Так само. Моменти є, але там не виконали, там не виконали. Вийшов такий типічний весняний футбол. Боротьба, бажання, якості там дуже, дуже багато не було. І плюс погодні умови, вітер не дали показати то, на що ми сподівалися.
Ще запитання, будь ласка.
Взагалі ви як тут оцінюєте гру вашої команди? І прибавили вони именно після ну, отпуска фізичної кондиції?
Ні, фізичні кондиції ми задоволені. На зборах провели якісні збори. В принципі, задоволені. Звісно, що є помилки, але є на то фактори.
Ну, я маю на увазі, на що ж це похожа гра, да, так я так розумію, що це становиться. Ну, в першому колу це як-то бій, а ще зараз як-то, ну, можливо, когось в центрі поставити, щоб він контролював би цю гру, розпасовував би, так, передачі давав. Ну, це взагалі.
Ну, я ж кажу, що якість газону сьогодні не дозволила там і бразильцям Карпат, і нашим самим технічним футболістам, які в нас є, не дозволило показати на те, що, ну, розкрити свої найкращі якості, скажімо так.
Юрій Максимов, коли в ударі, то він любить влаштувати кіпіш не тільки своїм гравцям, іноді навіть арбітрам. А наскільки от сьогодні десь цього його вміння не вистачало, коли він сьогодні показав?
Це до вас більше питання, чи вам вистачає. Нам вистачає достатньо просто. <laughs> Чи вам його вистачає, цієї уваги?
Ну,
Запитання, будь ласка, якщо є. Запитання таке: Авдієв змінили в перерві, Меркушка, наскільки ви задоволені виходом і наскільки це було виправдано, і чому не випустили раніше Єду, що планували такі дожати Карпати?
Раніше не випустили, бо перестроїлись два нападаючі. Самсон більше гравець з глибини поля, а ми хотіли грати в два нападаючі. В перерві випустили Салабай і Кулач, а потім Дуко вийшов другим нападаючим. Все время були на зв'язку, це головний тренер вирішує, коли і кого випускати. Ми тільки можемо виконувати ці його поради.
Ще є запитання ще? Що запитань немає? Дякую.
А дякую.
Дякую, до побачення.